Привіт, друзі! Сьогодні готуємо неймовірно смачні та соковиті тюфтельки в ніжно-томатно-сметанному соусі. Ця страва чудово підійде для сімейного обіду чи вечері, а готувати її зовсім не складно, тож мерщій до справи. Для приготування тюфтельок нам знадобиться 500 г курячого фаршу, туди додаємо одну цибульку нарізану, 150 г відвареного рису. Після чого вбиваємо одне яєчко, додаємо 1 чайну ложку солі та перчик на свій смак. Після чого все це перемішуємо. Приступаємо до формування тюфтель. Для цього нам знадобиться мука та дощечка, на яку ми будемо виложувати вже сформовані тюфтелі. Руками формуємо невеликі круглі тюфтелі та їх обвалюємо в муку. Після того, як ми сформували всі тюфтелі, ми розігріваємо пательню з олією та туди додаємо пів цибульки нарізаної та натерту одну морквину. Це все піджарюємо, перемішуємо. Після чого додаємо 70 грамів томату та 3 столових ложки сметани. І 2 столових ложки муки. Це все також ретельно перемішуємо. Та сюди додаємо 150 мл води. Це все перемішуємо та даємо закипіти воді. Після того, як наш соус почне кипіти, ми додаємо 1 чайну ложку солі та перчику на ваш смак. Та додаємо вже в наші сформовані тюфтелі. Накриваємо кришкою та тушкуємо протягом 5 хвилин. Після чого ми їх перевертаємо, накриваємо кришкою та тушкуємо 15 хвилин. І так з кожної сторони. Наші апетитні тюфтельки в томатно-сметанному соусі готові. Подавайте їх гарячими з улюбленим гарніром, картопляним пюре, макаронами або гречкою. Смачного! Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та поділитися цим рецептом з друзями. До нових зустрічей!